Місцеві бюджети області за загальним фондом до затверджених показників на п'ять місяців цього року виконані на сто тридцять п'ять і дев'ять десятих відсотка, понад план отримано сто шістдесят дев'ять і дев'ять десятих мільйона гривень. За останній місяць рівень виконання запланованих бюджетних показників зріс на один і дев'ять десятих відсоткових пунктів. Виконані, виконані усі зведені бюджети районів і міст обласного значення та обласний бюджет. При цьому забезпечення надходження всіх запланованих на звітний період податків і зборів. При збереженні існуючих темпів надходжень до місцевих бюджетів в червні цього року, з урахуванням прогнозного збільшення надходжень податку на доходи фізичних осіб у зв'язку з початком літньої відпускної кампанії, очікується перевиконання місцевих бюджетів області за підсумками шести місяців на сто тридцять вісім і одна десята відсотка. За попередніми розрахунками очікується перевиконання місцевих бюджетів на загальну суму понад двісті мільйонів гривень. У тому числі понадпланові надходження районних бюджетів ми очікуємо близько тридцяти чотирьох мільйонів і обласного бюджету біля тридцяти семи мільйонів гривень. Департаментом фінансів проведено аналіз надходжень до місцевих бюджетів у порівнянні з попереднім роком. Ріст доходів місцевих бюджетів області за п'ять місяців цього року у співставних умовах до минулого року становить шістдесят три десятих відсотка. Це плюс двісті сорок два мільйона гривень. Позитивна динаміка надходжень зберігається в обласному та у всіх зведених бюджетах міст і районів. Надходження основних бюджетоутворюючих платежів, податку на доходи фізичних осіб, плати за землю і єдиного податку перевищують минулорічні надходження відповідно на двадцять чотири і шість, тридцять дев'ять і три і тридцять два і п'ять десятих відсотка. При цьому надходження цих платежів проти відповідних минулорічних показників зросли в усіх містах і районах.
Якщо взяти, то до державного бюджету суб'єктами господарювання Волинської області станом на перше шосте дві тисячі п'ятнадцятого року в цілому сплачено одна ціла дев'ять сотих, дев'ять десятих мільярда гривень. Це на вісімсот десять мільйонів більше, ніж в минулому році. одна ціла сім десятих рази. Це суттєві надходження по області. Якщо взяти е, найбільшу питому вагу у надходженні до загального фонду державного бюджету, це складає податок на додану вартість в розмірі один мільярд сто мільйонів, це від е, податку на додану вартість із ввезених на територію України товарів. Особливістю надходжень до державного бюджету по нашій області є те, що основну долю усіх надходжень складають надходження, які адмініструються митними органами. Так, надходження від мит-, від митних органів до державного бюджету від суб'єктів, розташованих на території Волинської області, складає одна ціла сім десятих мільярда, це сімдесят три відсотки. За період з січня по травень, е, цього року органами казначейства області відшкодовано податку на додану вартість у розмірі триста п'ятдесят два мільйони. Це у дві цілих шість десятих рази більше, ніж у відповідний період дві тисячі чотирнадцятого року – сто тридцять чотири мільяр-, мільйони всього.
Станом на перше шосте дві тисячі п'ятнадцятого року до місцевих бюджетів, як вже частково було озвучено, безбюджетних трансфертів надійшло шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Це становить п'ятдесят три відсотки. І в цілому, якщо взяти місцеві бюджети області на сьогоднішній день по загальному фонду місцевих бюджетів перевиконали планові показники на сто шістдесят сім мільйонів гривень. Це суттєві цифри. Найбільшу питому вагу у надходженнях до загального фонду по місцевих бюджетах це становить податок з доходів фізичних осіб п'ятдесят відсотків, який складає триста двадцять один мільйон гривень. З метою забезпечення своєчасної виплати відпускних працівникам освіти та охорони здоров'я з державного бюджету другого, а не десятого, як це зазвичай передбачено, для місцевих бюджетів області було зараховано п'ятдесят відсотків коштів помісячного розпису субвенції на підготовку робітничих кадрів та медичної.
Я прошу голів районних рад і районних державних адміністрацій, міських голів не чекати кінця червня місяця. Орієнтовні цифри є, вони, напевно, мало в чому зміняться. Я вже просив би зараз вас почати відпрацьовувати пропозиції, які повинні бути розглянуті на сесіях районних і міських рад. Голови районних державних адміністрацій, дуже прошу вас скрупульозно підійти до розгляду виконання бюджетів, перевиконання бюджетів по результатам першого півріччя на рівні кожної сільської селищної ради, для того, щоб можна було все це об'єднати в завдання, які стоять по незавершеному будівництву, підготовці до зими, ремонту доріг, значить, питання соціального значення, в тому числі ті, які ми піднімали зараз по питаннях сімей військовослужбовців, вояків АТО і інші питання. Попередньо прошу, Сергій Дмитрович, провести комплекс нарад, починаючи з п'ятнадцятого червня і до п'ятнадцятого липня, на якому розглянути пропозиції кожного району окремо, кожного району окремо і кожного міста окремо, з врахуванням тих ресурсів, які отримують вони додатково. Ми повинні максимум до кінця червня місяця, до двадцять п'ятого числа, опрацювати пропозиції по обласному бюджету і не пізніше десятого липня передати ці пропозиції в обласну раду для розгляду на відповідних депутатських комісіях. Значить, таке завдання є дуже важливим. Врахуйте, будь ласка, ще раз говорю, підготовку до зими, питання енергозаміщення, питання незавершеного будівництва, питання доріг і соціальні питання.